Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії чергова автівочка, це класнючий Seat Leon. Він є дві тисячі двадцять першого року, був виграний нами на лізинговому аукціоні в Ні-, в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль має двигун два нуль дизель потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматичну коробку передач, це у нас ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один, мокра надійна, хороша коробочка, улюблена всіма ваговодами. Пробіг у ньому сто дев'яносто тисяч кілометрів. Цей автомобіль ще й без жодного підфарбування, в дуже класному збереженому стані. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати автомобіль. Комплектацію маємо Style. Е, Детальніше зараз буду розповідати по ній. А загалом це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі. Це є Instagram, TikTok, Telegram. Підписуйтесь, будете дізнаватись про нас більше. Також будете мати змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні на етапі транспортування. Відносно комплектації. Маємо комплектацію Style. Зараз детальніше по ній розповім. Що ми бачимо спочатку? Самі топові фари у нас. Це є Full лед поворотний у нас. Також у нас присутній Distronic з адаптивним круїз-контролем. До речі, тут Distronic правильний, класний, який працює з нуля кілометрів. Далі парктроніки у нас в коло триста вісімдесят градусів з функцією автопаркування. Крутезні легкосплавні диски на літній гумі. Також у нас там лежать ще до нього зимова гума на металевих дисках. Далі бачимо панорамний дах, топова камера з усіма можливими асистентами, авто в заводському тонуванні, маємо безключовий доступ. Задня оптика у нас теж повністю ледівська. В кінці відео покажу, як вона світиться. І маємо камеру заднього виду також ще. Ну, йдемо до салону.
Салончик у нас тканевий. В гарній комбінації темного та світлого сірого кольору. Маємо два ключика. Ключики збережені гарні. Ось так виглядає у нас кермо. Без зауважень маємо віртуал панель кокпіт. Також у нас вже так виглядають тут усе. Далі бачимо, у нас багато місця для бездротової зарядки телефона. Величезний сенсорний монітор мультимедії. У нас також присутні підігріви сидінь. Стан дверної карти без зауважень. Задній ряд сидінь. Усе як новеньке. Також бачимо, у нас присутнє керування задньою клімою. По пройомах все гарненько, дверна карта теж без зауважень. Не сказав, що він ще у нас з музикою крутезною. Зараз побачимо. До речі, відкривання багажника у нас Easy Open. Відкривається він також з махом ноги. Ну, бачимо, є кнопочка. По ляді нема зауважень зовсім з внутрішньої сторони по пластмасі. Шторочка на місці. Також бачу, там є ще додаткова сітка. Дно в нас в двох положеннях може бути з самого низу, а може бути отак от наверх. І бачимо, у нас є запасне колесо з сабвуфером їхньої музики. Музика якось на букву Б називається, відверто кажучи, забув. Там ще додаткова сіточка розтягується, ще ні разу не доставалася. Ну і аптечка, аварійний знак, все у нас присутньо. І йду до правої сторони. Дверна карта без зауважень. По пройомах теж все гарно. Салончик в ідеалі. І переднє пасажирське місце. Дверна карта. Пройом. Ще раз пройдусь по сидіннях. Також покажу вам панель, як виглядає. Ще раз кнопочки. Ще раз сидіння. Кермо. Ну, ще матового такого кольору. Ну, файно збережена машинка. Так, відразу ще він-код хочу знайти. Де то він є у нас? Так, тут не бачу, напевно. А, ось знайшов.
Це для усіх відомих вам перевірок, відразу можете заскрінити. Ще у нас там присутній вогнегасник. Ось така машинка попадає в продаж. Кого вона зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами. Детальна ціна буде в описі під відео, також в оголошенні авторія. Можливо, щось забув, перегляньте фотографії, там також є детальний опис, детально все відфотографовано. Одним словом, цей автомобіль вже буде в продажі. Кого зацікавить, очікуємо на тест-драйви. Також у нас вітаються будь-які відомі вам перевірки на будь-яке наше, з наших авто. Після чого можемо зробити вам доставочку у ваше місто. Дякуємо всім за ваш витрачений час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.